Вітаю! Дов'язала буквально вчора шкарпеточки. Скільки пряжі вистачило, стільки і зв'язала. Невисокі вийшли, але я думаю, нормально буде. Не знаю, кому будуть, просто вив'язую свої залишки. Це така пряжа, яка гарно поєдналася. Мені, в принципі, сподобалося, як вона лягла, ця ниточка. І я її використала в нуль, і вже добре, що немає ось цих невеличких залишків. І наразі у мене на цю секунду у мене на спицях немає нічого, ні на гачку, ні на спицях. І я хочу дещо розпочати. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, мені на Новий рік прийшов від Миколая подаруночок. Буде в нас така розпаковка <laughs> номер 2. Я його розпаковувала в січні, на початку січня, так? Ми з вами дивилися. І наразі я хочу взяти в роботу цей подаруночок. Є у мене ось така, забула, як ниточка називається. Ой, ну, дівчатка, ви зрозуміли, так? Да. Є у мене ось така ниточка. Зараз розкриємо, подивимося ближче, бо я навіть з пакета не витягувала. Я ще з такою ниточкою, пряжею не працювала. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Як це буде виглядати, навіть не знаю. Це для такого собі клатчу, гаманця. Є ось така пластикова канва. Дівчата, є у мене ось такі ще, я так розумію, це денце і боковушки. Ну, я його бачу ось так, якось так. А чому це їх два? А, це типа сумочка для телефона може бути, так? Мабуть, так, так. Тому що, якщо я його ось так складу, да, мабуть, це буде так. І тут просто одне оце ось денце і дві сторони. Я чомусь думала, що це буде типу клатча. Ну, це я сама собі придумала, розумієте? А це така, ну, типу, як така сумочка для телефону. Не знаю, буду дивитися відео, десь тут була візиточка Ага, майстер-клас по в'язанню сумочки. Ось канал Азулета Креатив Шанель. Тому обов'язково піду подивлюся. Це якийсь магазинчик, не знаю, я сюди ніколи не заходила. Обов'язково подивлюся, що за майстер-клас, з чого починати, бо я ніколи не в'язала і мені дуже і дуже цікаво. Так що не перемикайтесь, надіюся, ми ж побачимо, що там далі в мене вийде. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вирішила до вас підключитися вже ось так на столі, не з руки, тому що хочу розпочати знімати такий влог в'язальний. Не знаю, наскільки він затягнеться, але це однозначно буде не одне підключення, тому що розпочала деякі процеси і хочу вам про них трішки розповісти. Перш за все, ви бачите у себе на екрані частинки шкарпеток, які я в'яжу. І я, дівчатка, вирішила залишки вив'язувати і вив'язувати. Познаходила все, що в мене було, все, які у мене там залишки були, і зараз хеліксом в'яжу ось такі шкарпеточки. Як на мене, досить непогано виходить. Ну, трішки вони такі різні, трішки вони не однакові, але нічого страшного, я думаю, що зносяться. Яка їм різниця, ніхто не знає, скільки тут буде видів пряжі поєднано. Тому, дівчатка, в'яжу одночасно, розмотала на ось такі шматочки, на ось такі клубочки, тому що Ой, витягла не ту спицю. Зараз. От чим мені подобаються спиці Тріо, що у них дуже швидко набираються петлі, коли ось так витяг випадково. Ну, це в мене, мабуть, вперше таке, що я випадково витягла спицю Тріо. І, як ви бачите, у мене тут уже ось мої хвостики. Буду ховати їх. Звичайно, можливо, комусь не подобається дивитися на ці хвостики, краще ось так поєднувати, але, чесно, в мене не було на це часу, тому що мені потрібно було їхати, тому я схопила ті клубочки, які в мене були, і в'язала Ось так зсерединки і ззовні. А потім, коли ось це все заплутався, ось цей клубок, я вирішила вже дорозбирати і розмотала на ось такі маленькі клубочки. Тому є як є, в'яжу те, що маю, із чого маю. Бачите, трішки шкарпетки відрізняються, але є у них трішки і однакових таких елементів. Але нічого, мене це взагалі не бентежить. Я думаю, власницю це також не буде дуже бентежити. І так, була я цими вихідними у мами. Відвезла я їй кардиган, ставлю тут фото, який кардиган в'язала, можливо, хто пропустив, з'являються нові підписники, можливо, комусь цікаво, тому можете перейти в попередньому відео, я розповідала про нього. Кардиган дуже-дуже теплий, мама приміряла, все підійшло, класно, сказала, будемо робити гудзики. Тепер проблема в тому, що я ж планочки робила як не для гудзиків, розумієте? А треба якісь зробити, мабуть, петельки такі, чи я не знаю навіть, що таке придумати цікаве, але щось треба вигадати, подивитися якісь конструкції, тому що я не планувала. Ну як, я думала, що, можливо, вона захоче, хоча, коли ми говорили, вона сказала, мені не потрібно. А тепер, коли приміряла, говорить, давай робити. Ну, одним словом. <laughs> Одним словом, добре, що він підійшов по розміру, тому що я дуже і дуже, скажімо так, вагалася. Хоча можна, в принципі, одну планочку і перев'язати там, де для гудзиків. Я думаю, нічого страшного не станеться. Але не дуже хочеться, чесно кажучи. Подивлюся, які я гудзики туди вигадаю і що я можу зробити. Можливо, якісь такі, знаєте, об'ємні гудзики туди вставити. Тобто пришити і зробити таку петлею. Ну, подумаю, тому що я ще про це не думала, і воно найближчим часом якби і немає такої необхідності робити ці гудзики, але і відкладати в довгий ящик також не хочеться. Так що така у мене невеличка радісна в'язальна новина. І як я вже <laughs> вибачте, і як я вже говорила, вив'язую залишки. Тому ще у мене ось тут такі залишки є. Як це ось такі мені моточки дарувала Лариса. І ось такі. Це також Ліна Сергієнко фарбувала. Ліна Сергієнко дарувала, а Галинка фарбувала. Пряжу я собі шапочку зв'язала і такий ось залишок залишився, навіть не знаю, куди його використати, тому піде це все у шкарпетки. Чи в ці, чи в якісь інші, я не знаю поки що. Вив'яжу ось ці залишки, подивлюся, скільки в мене там залишиться в'язати, і подивлюся, з чим я можу ще поєднати. Тому що так, знаєте, зелененьке, а потім перейти на червоне, якось таке, начебто й не воно, да? Треба щось цікавеньке, а можливо, ось це сюди більше підійде. Ну, подивимося, будемо щось мудрувати, буду щось вигадувати, тому що залишків багато і хочу їх максимально прибрати з свого в'язального простору, з своєї шафки.
І так, відкладаю я ці шкарпетки і вам зараз покажу, чим я займаюся. На Новий рік, тобто, точніше, на Святого Миколая, був обмін подарунками. Святий Миколай. І мені надійшов подаруночок у вигляді ось такого наборчику. Це у мене рафія. І я вже розпочала в'язати такий гаманець для... Ой-ой-ой, скільки тут у мене всього. Гаманець для телефону. Були у мене ось такі канва така, уже відміряна, розрізана, певних розмірів. І мені потрібно було пров'язати нею, рафією, ось так пров'язати стінки цього гаманця, чи тобто сумочки, чи як кому більше подобається, буду називати сумочкою. І пров'язати стіночки, боковушечки і денце. З денцем і боковушечками я справилася, а залишилися тільки стінки. І потім це зшивається. Якось так. Ось так, мабуть. І вже можна буде використовувати. Розмір не дуже великий, якраз для телефону буде те, що треба. Але мене бентежить дещо. Те, що у відео я в'язала по майстер-класу. Ось можете переглянути магазинчик, який є Azuleta.com. У них є інтернет Azuleta Creative Chanel. Я по цьому майстер-класу в'язала, і там сказано було, щоб ось ці частинки, щоб не скручувались, не стягувати, тому що вони будуть скручуватися. Але я начебто ніде й не стягувала. У мене таке вільненьке в'язання, але все одно трішки закручуються ось ці стіночки. І денце також, мабуть, це така, хоча ось тут не закручується. Я тепер думаю, чи не буде в мене закручуватися ось цей весь гаманець, коли він зшиється. Ну, але що, буду в'язати, це, можливо, його потрібно ось так зафіксувати буде перед зшиванням, щоб, бачите, він так підскакує трішки. А можливо, коли зшиється, цієї проблеми не буде. Ну, це взагалі воно не критично, ніде нічого не затягнуто, але чомусь ось такі є така невеличка проблемка. Тому, мабуть, я зафіксую якось чимось ось так придавлю. І вже потім, коли буду зшивати, буду дивитися на те, що виходить. Денце також, в принципі, але якщо його... Навіть не знаю, що буде з цього, але буду щось пробувати.
Можливо, воно ось так сфіксується і буде все окей. Подивимося, що з цього вийде. Але те, що мені подобається в'язати пряжею цією, це рафія, ось така цікава. Це новинка для мене. Я ніколи з неї не в'язала. Вона мені чимось нагадує пакет. І ось так виглядає. Щось відривається. Тут, мабуть, надрізала не там, де потрібно. Ну, така цікава пряжа. В принципі, для мене це новинка. Я взагалі з такої пряжі не в'язала. Це мій перший досвід. Що з цього вийде, будемо дивитися. Ну, ось якось так. Тому не перемикайтеся. Надіюся, що скоро я знову ж таки підключуся і вже буде щось готове. До скорої зустрічі! Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. В попередніх підключеннях ви бачили мої просування невеличкі, а в цьому вже підключенні вирішила показати вам, що ж я роблю і на якому етапі всі мої процеси. Обіцяла собі знімати щотижня хоча б щось, щоб показувати, але чомусь у мене натхнення на зйомку знову ж таки пропало. І так, в попередніх підключеннях я, здається, вам показувала, що я в'яжу шкарпеточки із залишків, і у мене наразі ось такі просуваннячка. Десь я закинула на якомусь моменті, тому що з'явилася нова робота, і я так і залишила, і, мабуть, уже тижня зо два я не чіпала. Можливо, трішки менше ось ці шкарпетки. Але я впевнена, що я їх дов'яжу, звичайно, тому що в мене є зараз більш важливіше і відповідальніше завдання, ніж зв'язати шкарпетки. Але це будуть шкарпетки, і їм таки бути. Коли це буде, не знаю, але колись вони будуть радувати когось із власників. Так що ось такі цікаві шкарпетки виходять, таке незвичне таке якесь поєднання. Поєдную те, що не можна так просто окремо поєднати, тому я в'яжу хеліксом, і у мене ось якось так виходить. Так, з цим, в принципі, я вам показала. Далі я показувала, можливо, вже в рілсах бачили ось ці мої заготовочки для такої невеличкої сумочки. Тому в'яжу. І вже мені залишилося і не так багато, дві боковушки зв'язати, але я чомусь десь на якомусь етапі я також знову ж таки тормознулася, тому що мене <laughs> затормозив інший процес. Хоча тут роботи, чесно кажучи, вже зовсім мало, залишиться тільки вшивка, але вже як є. Не можу я той процес поки що залишити і не в'язати.
в'яжу його. Так що це поки що на такому етапі і залишається. Вже хочеться це все завершити і, звісно, вже, щоб ним користувалися. Так, тут я можу ховати. І нарешті, що ж ми мою заполонило мій простір в'язальний, заполонило мій час. Це ось ця спідниця. Петлі не хочу погубити. Спідниця. Це я пішла в тестування до Наталі, канал Натка в'яже, і я тестую її смарт-опис. Класнючий опис, мені подобається, що тут не потрібно попадати в щільність. Це, мабуть, найкраще, що <laughs> я в'язала. Ну, не тільки, в неї багато описів, і всі вони смарт-описи. І дуже класно, що не треба ні підбирати товщину пряжі, ти просто береш ту пряжу, з якої хочеш в'язати, береш спиці і просто в'яжеш свій зразочок. І вже тобі програма сама розраховує, скільки тобі петель, куди потрібно набирати, додавати і таке інше. Тому дуже і дуже це зручно і практично, і майже ніколи не буває таких ось якихось казусів, якщо, звичайно, ви правильно все спочатку виміряєте і правильно внесете дані. Так що дуже класні в неї описи. Кому цікаво, хто в'яже за описами, можете, звісно, йти до Наталі і придбати один з описів, якщо вам вони потрібні. Пряжу, яку я використовую пряжу. Я вирішила боротися зі своїми залишками. У мене й був бамбук. Я минулого року, якщо в мене фото залишилось, я десь вставлю, ось з цього бамбуку зв'язала майку. Це також було тестування від Наталі. І цього року я вирішила зв'язати спідницю. Так, мене трішки перебили. І цього року я вирішила зв'язати спідницю. Але так як це бамбук, і пряжа дуже така ніжна і дуже така, знаєте, гладесенька. Мені здається, на спідницю вона буде не дуже. Тому я вирішила додати бавовну. Я не пам'ятаю, який тут метраж, але дуже і дуже тоненька. Я додала її в дві ниточки. Ось така вона меланжева якась така ниточка. Я її в'яжу для того, щоб полотно було більш стабільнішим, тому що при в'язанні з цього бамбуку полотно дуже таке ніжне і таке пластичне, еластичне. І мені здається, на спідницю потрібно трішки додати якоїсь такої стабільності, тому я вирішила ось цю бавовну поєднати. І, в принципі, те, що виходить, мені навіть і подобається.
Ось таке полотно виходить. Так що в'яжу, тут ще буду вставляти резиночку в пояс, залишені петлі зшивати. Ну, поки що якось так. Я думаю, що я таки встигну дов'язати до завершення тестування, хоча вже залишилося, мабуть, 2 тижні. Ну, але буду намагатися якомога швидше в'язати, щоб не підвести Наталю. Спиці у мене тут 3,25 кубічні. Метраж десь, ну, можливо, 300 метрів, можливо, навіть 400 метрів на 100 грам. В'яжу. Що з цього вийде, звісно, вам покажу, якщо щось вийде. Так, і, звичайно, хочу з вами поділитися своїм невеличким відпочинком. На минулих вихідних їздили тут по місцю, по своїй області, на гору. Гора називається Пивиха. І там є Кременчуцьке водосховище, і дуже-дуже гарно там побувати, відпочити, насолодитися. Я вам, звісно, зараз вставлю тут шматочки відео деякі. Шкода, що природу руйнує вода, але, ну, вже є як є. І дуже-дуже мені сподобався той відпочиночок на один день. Ми їздили, так, знаєте, трішки перезавантаження таке в мене відбулося, тому що це здійснилася моя мрія. Я мріяла туди поїхати, мабуть, уже років 6, а можливо навіть і більше. І все мені щось не вдавалося, то поки я планувала їхати, вже там вода цвіла, так як це річкова вода, це річка Дніпро. Тому якось зазвичай вона цвіте десь уже зеленіє, точніше вода, ну, називають її цвіте, десь з початку липня. Цього року, так як у нас червень був такий більш-менш прохолодний, то якось цей процес поки що відтягся. І нам вдалося покупатися в чистій, <laughs> майже морській воді, окрім того, що вона не солона. Такі хвилі, ну, класно, мені дуже сподобалося. Звичайно, їхати туди з палатками, ну, не знаю, такий собі відпочинок, хіба що на якусь одну ніч, тому що, чесно кажучи, спустившись туди з гори, ти розумієш, що ця гора осипається і, не дай Бог, на тебе десь там насипеться, якось таке собі задоволення. Я такого не дуже полюбляю, але, ну, класно, от дійсно там побувати хоча б один раз варто, я так вважаю, тому що класно, мені дуже сподобалося, і з дітками багато було. Хоча такий відпочинок на спеці цілий день трішки так не дуже спекотно тоді було, хоча біля води дуже і дуже комфортно було. Ну нічого, але я згоріла так нормально, <laughs> тому пожинаю вже навіть тиждень плоди свого відпочинку.
Так що ось такими я з вами поділюся. Кому цікаво, то залишайтеся і переглядайте. А я з вами прощаюся до наступних підключень. Надіюся, що ви будете й далі переглядати мій канал і вам буде тут цікаво. Всього найкращого, до скорих зустрічей. Пока-пока.